Зараз момент істини, залишилась остання деталь, і до цього все йшло більш-менш нормально. Якщо зійдеться, то це буде просто вау! Бачите вже, як виросло, гарненько. Виглядає дуже прикольно. Останні гвинти, там з'єднання.
Не важко, хорошо.
Всі втомилися, але продовжуємо.
А ну, ну Макс, прокрути його вліво или вправо. О, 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 отак, да. Давай, давай.
Ось воно, ось воно, стовбур майже цілий, майже цільний, майже зібраний.
О, о, есть, есть, есть. А ну-ка, давайте. Нижче, трошки нижче.
Всі так довго на це чекали, побачити все разом.
Ага. О, есть, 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 есть.
Обалдеть.
Давай, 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 давай.
Здається, все виходить.
Так, ну-ка. Так, давай, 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 зійдись, зійдись, зійдись.
І що там ще довго?
Ще два болта. Есть ще два болта.
Останні два гвинти. І або пан, або пропав.
Все, чітко.
Я думаю...
Ура, ще, ще. Да. Є! Є!
Що є?
Ого!
Всі раді, всі довольні.
Кайф! Є! Чорнозо!
<laughs> Перший етап готовий. Далі крона. Львівська площа чотири В.